Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку – прямокутні координати у просторі. Ви вже знайомі з прямокутною декартовою системою координат на площині. Нагадую, що це дві перпендикулярні координатні прямі, які перетинаються у точці, яка є спільним початком відліку. Аналогічну систему координат можна створити і для простору. Прямокутною або декартовою системою координат у просторі називають три попарно перпендикулярні прямі, які перетинаються у точці О. Цю точку називають початком координат, а прямі називають осями координат. Вісь іксів називають віссю абсцис, вісь y – віссю ординат і вісь z – віссю аплікат. Площини, які проходять через пари координатних прямих x та y, y та z, x та z, називають координатними площинами і, відповідно, позначають xy, yz, xz. Отже, кожній точці М простору поставимо у відповідність впорядковану трійку чисел x, y, z, а кожній трійці чисел єдину точку. Ця трійка чисел є координатами точки М. Як же визначають координати точки простору? Проведімо через точку М три площини, перпендикулярні до осей X, Y і Z. Точки перетину цих площин з осями координат і є координатами точки М. Записують так: М, X, Y, Z. А які координати мають точки простору, якщо вони належать координатним прямим або координатним площинам? Пригадаємо, як ми визначали координати точок, які належать осям у двовимірній системі координат. Увага на екран! Позначмо на осі абсцис кілька точок і визначмо їхні координати. Точка А має координати 1, 0. Точка Б має координати 5, 0. Точка С має координати мінус 3, 0. Отже, що спільного у всіх цих точках, які належать осі абсцис? Правильно, ординати цих точок дорівнюють нулю. Так само і з точками, що належать осі ординат. Їх абсциси дорівнюють нулю.
Повернімося до тривимірної системи координат або ж системи координат у просторі. Аналогічно можемо зазначити, якщо точка належить осі абсцис, то її ордината й апліката або ж координата y та z дорівнюють нулю. Отже, якщо точка належить осі абсцис, то вона має координати x, 0, 0. Якщо належить осі ординат, то вона має координати 0, y, 0. А якщо осі аплікат, то 0, 0, z. На відміну від двовимірної системи координат, у тривимірній точка може належати не тільки осям координат, а ще й різним координатним площинам. Координати таких точок можемо визначити схожим чином. Так, наприклад, якщо точка належить площині XY, то її апліката або ж координата z має дорівнювати нулю. Отже, якщо точка належить площині XY, то вона має координати x, y, 0. Якщо належить площині YZ, то вона має координати 0, y, z. А якщо площині XZ, то x, 0, z. На наступному занятті ми дізнаємось, як знаходити координати середини відрізка. Не пропустіть! На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!